Доброго вечора або дня, кому як, друзі. Хочу вам розповісти про такий інструмент, який дуже є дієвим для взагалі-то захисту своїх прав і для будь-якого громадянина України. І, до речі, їм дуже легко можна користуватися. Це електронний суд. Тобто у нас зараз є система ЄСІТС, вона називається, система електронного суду, яка запроваджена, вона працює вже дуже добре, я вважаю. Через цю систему можна подавати скарги на, наприклад, поліцію або Д Б Р, якщо вони не вносять відомості про вашу справу, про, про, про те кримінальне правопорушення, про яке ви зверталися до них. А можна подавати позови, в тому числі позови, наприклад, щодо відшкодування вам шкоди, спричиненої незаконними діями якої, якоїсь е, посадової особи, державного органу або державного органу. Тобто це у нас будуть адміністративні м, спори по КАСУ. Можна подавати позови, які е, стосуються, наприклад, сімейних відносин, розірвання шлюбу та будь-що. Ви можете просто самі цим користуватися. Для того, щоб цим користуватися, вам просто треба там зареєструватися і вже, ну, там все зрозуміло, наскільки мені, е, ну, мені зрозуміло, вам може буде не дуже зрозуміло, але ж якщо ви зареєструєтесь там, ви подивитесь на цю систему, ви, по-перше, будете знати, якщо на вас, наприклад, хтось подав до суду, також інформація у вас буде з'являтися, ви підтягнете туди свою електронну пошту і зможете через цей електронний суд подавати, подавати скарги. Тому це треба просто знати і користуватися. Те ж саме ви можете використовувати цю систему електронного суду для того, щоб оскаржувати, оскаржувати, наприклад, дії посадовців, будь-які дії. І це вже ви можете діяти в рамках, наприклад, КАСУ. Тобто є, є у нас Кодекс адміністративного судочинства. Це питання може стосуватися, наприклад, незаконних дій того ж там Т Ц К, або незаконних дій, ну, будь-кого там, державної адміністрації, наприклад, або якогось міністерства, або прикордонної служби, або міграційної служби, от, щодо там виїзду, не виїзду. Тобто це все ем, е, регулюється в рамках, ці судові спори, вони регулюються в рамках КАСУ. І ви можете дуже легко подавати ці скарги, адміністративні позови через систему електронного суду. Також ви можете подивитися, чи є там, може, справи стосовно вас, тому що якщо хтось буде подавати на вас до суду, наприклад, той же самий Т Ц К може подати, якщо захоче, щоб вас обмежити у праві користування транспортним засобом. Там є таке, е, така зараз процедура, передбачена законом, і якщо він буде звертатися е, щодо цього стосовно вас, то ви отримаєте на електронну пошту інформацію про те, що на вас подали до суду, і, відповідно, зможете відреагувати. Подати відзив, наприклад. Те ж саме ви можете відзив подавати через цей електронний суд. Тобто не треба роздруковувати нічого, не треба е- <clears throat> витрачати свій час, ходити до, до пошти, там, відправляти ці документи. Не потрібно. Ви просто користуєтесь електронним судом, і цього достатньо. Е- свою особу ви там ідентифікуєте за допомогою або Дії, якщо у вас Дія встановлена, або, наприклад, електронного цифрового підпису. Електронний цифровий підпис ви можете сформувати, наприклад, через ПриватБанк. Ну, якщо у вас відкритий рахунок у ПриватБанку. Там є відповідна функція, як сформувати електронну цифровий підпис. Якщо не знаєте, то можете просто подивитися. Це, це краще робити все через комп'ютер, тому що через телефон можна робити, але ж це буде дещо, дещо не дуже легко для вас. А так краще зробити через комп'ютер. Тобто ви заходите в Приват двадцять чотири, там знаходите кнопку «Бізнес» і під кнопкою «Бізнес» знаходите «Створити електронний цифровий підпис» Е Ц П. Формуєте цей підпис, там є у вас пароль, і відповідно ви можете логінитись вже в електронному суді за допомогою цього логіну. І це, до речі, краще, ніж Дія. Це такий лайфхак вам. Чому? Тому що якщо ви долучаєте до своєї скарги якісь докази, то кожен доказ потрібно буде підписувати. А якщо їх там, наприклад, багато цих доказів, то кожного разу, знаєте, через Дію перевіряти і там підтверджувати своє обличчя, ну це, це, знаєте, буває нелегко. Я перші рази так дуже багато часу витрачав на це, але ж потім встана-, залогінився. Якщо ти логінишся саме за допомогою Е Ц П, то і підписуєш ти теж за допомогою Е Ц П. Тобто не можна зайти під Дію, а потім Е Ц П підписати вже остаточний варіант вашої скарги або позову.
Або заяви. Ну, до речі, ви можете також, е, крім відзивів, подавати пояснення по якихось справах, теж через цю систему. Дуже, ну, легко і корисно для будь-якого, будь-кого. Ну, ви можете сказати, а навіщо мені встановлювати, може я не хочу там себе ідентифікувати, щоб хтось десь бачив. Тут є дійсно така друга сторона цієї медалі, тому що, наприклад, якщо на вас хтось подасть в суд, а будуть вам надсилати повістки, а ви не будете їх отримувати, наприклад. Да? І суд, він не зможе зразу легко прийняти рішення. Йому доведеться, наприклад, ще раз надсилати вам повістку. А потім він буде там цю інформацію викладати на сайті для того, щоб вас повідомити. І якщо винесе потім рішення стосовно вас, то <clears throat> це пройде якийсь час. Тобто, а якщо ви будете зареєстровані у електронному суді, то звісно, що ви вже підтверджуєте зразу. Якщо хтось на вас подає до суду, вам зразу приходить інформація з цим позовом і з додатками на інформація приходить на електронну пошту, і ви зразу можете зайти і, і прочитати, що там взагалі таке. Тобто тут вважається, що ви вже отримали цю інформацію. Але це не стосується це, там, Т Ц К, це не стосується інших органів, це стосується лише судів. Тобто суд надсилає вам повістку. Це не поліція, не Т Ц К, ані інші органи. Тобто ця система, вона стосується лише судових проваджень. Тому тут ви можете не переживати щодо того, там, чи будуть вам надсилати повістки там, поліція, наприклад, по кримінальних провадженнях, або, наприклад, Т Ц К. Ні, через цю систему вони вам надсилати повістки не можуть. Не можуть.
А якщо вам потрібна правова допомога щодо питань подачі до суду, складення документів, можете звертатися до мене.